Вітаю ще раз, друзі! І ось настала черга нашого другого ефіру. І сьогодні ми в цьому ефірі будемо продовжувати розмову про стосунки, відносини в парі між чоловіком та жінкою, як вони сформуються, чому вони саме так формуються. Це другий ефір, і в минулому ефірі ми з вами вже розмовляли про те, які механізми впливають на нас і на нашу здатність будувати стосунки. І ми з вами казали, що ті цінності, що прививалися в родині, що виховувалися в родині, вони будуть впливати на те, які цінності людина несе з собою у подружнє життя. І ми з вами казали, що як коли дитинка була мала, батьки свідомо чи несвідомо навчали її, якою вона має бути. Наприклад, ти маєш добре вчитися, ти маєш отримувати гарні оцінки. І коли дитинка так робила, батьки раділи, батьки підтримували це, і у свідомості дитини така може сформуватися, да? Може сформуватися така зв'язка, да? Щоб мене любили, мені треба гарно вчитися. І ось ми і вчимося, да? Нам вже по 40 років, по 50-60 років, а ми все вчимося, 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 вчимося і не можемо полишити це навчання. Да? Або ти маєш бути дуже охайним, ти маєш складати речі на свої місця. І оця акуратність, охайність, вона так нав'язувалась, вона була дуже важливою в родині, і виростає оця дитина, да, вона перетворюється на дорослого, і він такий дуже охайний, такий чепурний, і він буде це вимагати від свого партнера. І якщо партнер не відповідає цій цінності, в парі будуть конфлікти. Да? Тобто ми мали бути якимось, да, якимось в нашій родині, щоб там вижити, щоб отримувати любов від батьків, увагу, прийняття. І це формує в нас наші характери, наші риси, які ми потім несемо у подружні стосунки. Да? І сьогодні ми продовжуємо цю тему, і ми будемо досліджувати, як особистість батька, да, батьків, матері або батька, да, вона буде впливати на поведінку людини, і якою вона зробить цю людину, і як буде потім ця людина робити свій вибір. І я вас заохочую до контакту, до дискусії. Да? Ті, хто дивиться, будь ласка, пишіть, да? Пишіть.
свої відповіді і будемо з вами так спілкуватися. Да? От давайте уявимо перше, да, що батьки були тривожні. Да? От дитина виростає з тривожними батьками. Як ви думаєте, яка буде ця людина? Да, яка буде ця людина? Ну, мабуть, це дуже просто. Людина скопіює цю тривожність, і людина також буде тривожною. Так? Потім, коли вона встає в стосунки, та, вона буде цю тривогу кожен раз проявляти у стосунках. Да? А де ти, а що ти, а ти поїв, а ти не поїв. Тобто вона буде боятися, що її може покинути, вона може перевіряти, тобто вона буде контролююча, та, да? Така, бо тривожність вона народжує багато контролю. І тому, якщо ви виросли з тривожними батьками, є дуже велика ймовірність, що ви також є тривожна людина. Да? Тривожна людина, і цю тривожність ви будете нести в свої стосунки. Далі, якщо батько критикуючий, да, такі критикуючі батьки, як ви думаєте, якою може стати людина? Да? Якщо батько був дуже-дуже сильно критикуючим, то людина може вирости або такою пасивною, забітою, такою безініціативною, да, бо вона буде боятися щось робити, і буде важко прийняти рішення. Да? Ну, або також, що може відбутися? Вона сама може стати дуже критикуючою, да? Вона сама може стати агресивною, і потім вона буде критикувати партнера, ось ти так неправильно зробив, ти тут не те зробив, тут не те зробив. Тобто її партнер для неї буде завжди недостатньо хороший. Достатньо хороший. Тобто або пасивність, або таке критиканство буде сформовано всередині людини. Далі. Якщо батьки були надмірно назойливі. Да, що таке назойливі? Да? Назойлива, вони там порушували кордони, вони намагались про все дізнатися, нав'язливі такі батьки. До чого це може призвести? Да? Назойливість, нав'язливість з боку батьків може призвести до того, що дитина почне закриватися, вона почне ховатися, вона буде намагатися мало розповідати про себе і пускати батьків у свій внутрішній світ. Ну і надалі це може відображатися на її стосунках в парі. Да? Бо коли партнер буде в неї намагатися щось просити, щось спитати, вона буде відчувати нав'язливість з боку партнера, да? І вона буде закритою. Їй буде важко ділитися з партнером своїми емоційними переживаннями. Сильна нав'язливість з боку батьків сформує таку замкнуту людину і замкнутого партнера. Да? Ну, а інший партнер буде відчувати якусь нещирість, якусь відстороненість, що її відштовхують. Да? Ну, і це може також призводити до скандалів у парі. Да? Які ще можуть бути батьки? Які ще? Страждаючі. Ось така найулюбленіша моя така категорія батьків, які завжди страждають, завжди усе погано, вони завжди жертви, вони завжди бачать у всьому проблему, їх стакан завжди наполовину порожній. Да? Ну і якщо батько страждаючий, можливо, да, що дитина буде намагатись її рятувати. Да? І тоді виростає от такий спасатель, да? Він усіх спасає, і вибирати собі в партнери він буде того, кого треба спасати. Да? Це може бути партнер з залежностями, це може бути партнер якимось інфантильними проявами, да? Не в змозі про себе попіклуватися. І такі спасателі, вони можуть вибирати собі таких жертв. Да? Або сама людина, вона стане от такою страждаючою, да? Її треба також рятувати. Да? У неї все життя – це страждання. Да? Вона не в змозі бачити щось позитивне. Ну і, звісно, в партнерстві такі люди, ну, досить важко з ними, досить важко з ними. Що ще може бути? Які ще можуть бути батьки? Батьки, що завжди ображаються. От ти маму не любиш, от ти хочеш моєї смерті. Да? Такий обіжений родитель. Обіжений родитель завжди транслює посилання до дитини, що мою любов треба заслужити. Мою любов треба заслужити, і потім у людини сформується таке взагалі поняття, да, що любов треба заслужити, і вона буде завжди намагатися заслужити любов. Агресивні батьки. Агресивні батьки. Якщо батьки були дуже агресивні, то в майбутньому людина може вибирати аб'юзерські стосунки. Наприклад, караючу мати. Да? От я зустрічав так багато класних чоловіків, вони виросли, вони класні, вони багато чого вміють, але вони собі в партнера завжди вибирають караючу мати. Тобто жінка, яка буде їх отвергати, Да, наказувати, бо їм оця мазохістична частина, вона завжди буде потребувати якогось наказання. Отсутствуючі батьки, батьки, що завжди відсутні, батьки, яких ніколи нема поруч. Що тут може бути? Да? Або дитина прийме рішення, що мені взагалі ніхто не треба. Я і сама можу впоратись. І взагалі стосунки я можу і без них класно жити. І якщо батьки були такі, взагалі, от, друзі, в цьому моменті хочу зупинитися, ми наступного ефіру будемо більш детально розмовляти про на такі теми: близькість, сепарація, автономія. І там я більше цю тему розкрию, але якщо батьки відсутні, дитина може прийняти рішення, що самотність це нормально і мені взагалі ніхто не потрібен. І тоді їй буде взагалі важко будувати стосунки, увійти у стосунки. Або, наприклад, батько він такий приїжджав на свята, да, батьки приїжджають на свята, побули з дитиною, так ярко, красочно, подарки, все, купили дитині все, що вона хотіла, і зникли знову. Да? І це може сформувати модель любові. Да? Тобто людина може взагалі цінувати свою автономність і мати от такі случайные связи. Да? От ми встретились, побыли вместе, класно провели час і потім розійшлись. Тобто людині буде важко затримуватись у стосунках, бути у стосунках. І вона буде з одного боку цінувати дуже сильно свою свободу, а з іншого боку не буде готова йти у розвиток стосунків. І кожен раз, коли в стосунках буде починатися якась криза, а вони не 100% там будуть, людина буде втікати зі стосунків. Який ще може бути батько? Отвергающий, багато відсторонення, багато, багато отверження, і тоді в будущем, тоді в майбутньому, людина може собі вибирати маніпулятора або нарциса. Маніпулятора або нарциса, і тут ми будемо говорити про позитивну травму, бо травми можуть бути негативні травми і позитивні травми. Що мається на увазі позитивна травма? Ось дитина в дитинстві не отримала достатньо близькості, достатньо контакту, і вона все ж таки в майбутньому буде хотіти близькості, вона буде хотіти добрать, да, того, що вона недоотримала в дитинстві. І ось потім з'являється якийсь красень, якась гарна людина, і вона так кружить, і вона приділяє багато уваги, і вона каже: "Ти найгарніша і найкласніша в моєму житті, я взагалі таких, як ти, ніколи не зустрічав". І тут людина з травмою близькості, вона ось, наконец-то, я ось зустріла того, хто мені додає те, що не додали батьки. І потім це, він каже, пропадає там на декілька днів. І потім людина починає маніпулювати. Да? Тобто аб'юзери, вони що роблять? Да? Нарциси, да? От такі. Вони спочатку дають багато близькості, потім її забирають. Дають багато близькості, потім забирають. І людина підсаджується начебто на іглу. На іглу. Да? Вона буде потребувати, і вона зробить все, що завгодно для цього нарцису, аби він давав оцю близькість, що не додали батьки. І, ну, з цим треба дійсно йти в терапію. Є багато батьків, такі вибагливі батьки, да? Требуючі. Да? Можливо, це не зовсім коректний переклад. Вибагливі, требуючі родителі. Якщо родитель аж занадто требуючий, да, тоді у дитини може початися бунт. Да? Ти маєш зробити то, ти маєш зробити це, ти маєш зробити це. І тоді він буде бунтуюча людина, да, бунтуюча, і у нього взагалі буде складуватися складнощі, да, будуть складнощі у будь-яких стосунках. Да? Він буде завжди протестувати, він буде завжди бунтувати у будь-яких стосунках, в колективі, в житті, з партнером. Він завжди баба Яга проти. Да? І з ним буде важко домовлятися, бо батьки були дуже требуючі. Да? Ну, є велика категорія батьків, батьки такі рятівники, вони завжди рятують дитину. Да? І у батьків-рятівників, ще всі батьки, хто роблять все за дитину, вони ризикують виростити інфантильну особистість. Інфантильну особистість. От у цих батьків-рятівників у них взагалі така спотворена реальність. Спочатку, наприклад, до 13 років батьки взагалі нічого не вимагають від дитини. Не мити посуд, не прибирати, не прасувати свій одяг. І вони все роблять за дитину. Потім дитині стає 13 років, і вони кажуть, ну ти ж вже дорослий, давай сам це роби. І дитина така, в сенсі, в смислі, а що я маю це робити? Я ж ніколи цього не робив. І потім в 13 років, а це ж криза, і людина в 13 років дуже бунтуюча. І тут її батьки кажуть, роби це. І вона, звісно, буде бунтувати. Вона ніколи цього не робила до 13 років. А тут несподівано щось батьки в неї вимагають. І це може викликати великі сварки між дитиною та батьком. Або потім батьки можуть розчаруватися і продовжувати робити все це за дитину самостійно. Ну і ось ми маємо людей в 20 років, в 25, в 30, в 40 років, таких інфантильних, вони жаліються на всесвіт, да? А чому це всесвіт мені нічого не дає? Тобто вони полагаються на державу, держава мені має дати. Або якщо вони поїхали, от зараз багато поїхали за кордон, мені мають ті держави мене забезпечити. Я ж жертва, я ж такий от приїхав з України нещасний, да? І от давайте мені пособія, давайте мені житло, давайте мені те. Такі паразити, да? Тобто травма паразита. А світ каже, нічого я тобі не буду давати, ну я дам тобі трошки, але все, ти не така жертва. І коли держава, державні установи, да, особливо в інших країнах, вони вимагають, да, ти маєш працювати, ти маєш заробляти, ти маєш бути корисним, це може викликати такий опір у таких інфантильних дорослих. Да? А чому це я маю робити? А я ж жертва, я ж з України, а я ж там біженець. Да? Я не хочу нікого знецінювати, але я бачив дві категорії біженців. Да? Ті, що поїхали і навіть започаткували бізнеси, да, і успішні бізнеси за кордоном, і ті, хто досі сидять і жаліються, що їм усі винні, їм усі винні. Да? А чому? Тому що їх батьки, скоріш за все, були рятівниками і рятували. Я навіть зараз знаю дорослих, та, хто вже мають свої сім'ї, своїх дітей, і вони вимагають від своїх батьків, що є вже пенсіонери, вони гроші у них беруть. Ти маєш мені квартиру купити, бо я ж з дружиною, з дітьми. А чому от Васі, да, навіть такі речі слышав, а чому Васі на батьки купили йому квартиру, а мені ви нічого не дали? Да? І така претензія до батьків-пенсіонерів. Да? Хоча людині може бути там 40 років. І таких випадків багато, я 100%, ну, я вважаю, що і ви їх знаєте. Да? Ну і остання категорія батьків – це ефективний батько. Ефективний батько. То з одного боку привчав людину, дитину до дисципліни, хто допомагав, давав багато і близькості, і дисципліни. І це було в балансі. Ми розмовляли про це минулого разу. Потім, коли у людини настав час сепарування, да, сепарації, да, який відбувається там від 12 років до 17-20 років, і процес сепарації також відбувся, ну, правильно. Да? Ми, як я казав, наступного ефіру ми будемо розмовляти про ці процеси симбіоз, сепарація і або відокремлення, і автономія. Усі ці процеси мають відбутися. А якщо вони не відбулися, наприклад, симбіозу не відбулося, да, і людина стала автономною з маличку, да, то і процес сепарації буде кривой. Тобто неможливо сепаруватися, якщо не було симбіозу. Да? І ось ефективний батько – це той батько, хто допоміг дитині пройти якісно усі три процеси, да? Симбіоз, сепарація і автономія. Да? У кого з одного боку навчив дитину бути самостійною з маличку, да? А з іншого боку батьківські двері завжди відкриті. Оце така класна концепція, друзі. Неважливо, скільки дитині років. Якщо дитина навіть в дорослому віці, да, діти це хто такі діти? Да? У мене є мати, батько, і якщо я знаю, що двері моїх батьків для мене завжди відкриті, це дуже-дуже сильно важливо. Важливо. Але це не означає, що я маю там оселитися і бути паразитом. Да? І от якщо у дитини, у люди, дорослої людини сформовано, да, оте відчуття, що з одного боку я знаю, що в мене є батьківська хата, де мене люблять, приймуть і мені там гарно, а з іншого боку я самостійна, я самодостатній, знаю, як себе забезпечити і вижити в цьому світі. Це дуже ефективна людина, їй буде набагато легше будувати власні стосунки. На жаль, таких прикладів не так багато. Вони є, вони, звісно, є. І ніколи не пізно мати, як кажуть, психології, психотерапії щасливе дитинство. Да? І якими б не були ваші зовнішні батьки, в психотерапії ми працюємо над тим, щоб ваші внутрішні батьки і ваші стосунки з внутрішніми батьками, вони були здорові і конструктивні. Да? Бо дійсно ж, дитина ж насправді не винна, і ми ніхто не винні, що, наприклад, наш батько там пиячив, або, наприклад, батько був відсторонений, або що були скандали в родині. Да? Це не наша провина, да? Але це на нас впливає, нам з цим щось треба робити, бо це буде нас так формувати. І ось цінність психотерапії, вона допомагає оцей вінігрет розрулити. І тому, друзі, у мене дуже скоро буде починатися курс із сімейних стосунків та терапії пар. Там буде 7 модулів. Ми будемо розглядати і взагалі, як працювати з парою, що треба робити, що не треба робити, як керувати процесом, як їм допомогти вирішити їх конфлікти. Ми будемо розмовляти про зради, про травми прив'язаності, зради, розлучення, одиночество, да, самотність, сексуальні проблеми в пари, усе це ми будемо розглядати. Співзалежні стосунки обов'язково. Да, все це ми будемо розглядати. Дуже скоро я викладу вже анонс цього курсу, тому заохочую вас приєднатися до цього. Ну, а як я казав, наступного ефіру, мабуть, він буде або завтра, або в понеділок, я ще не знаю. На жаль, через велике навантаження мене не завжди виходить спланувати ефіри, але ми будемо розмовляти про такі теми більш детально, як симбіоз, сепарація і автономія. Кожен раз ми будемо розглядати окремо, бо там є багато процесів, що ви маєте знати, щоб працювати з парою. Тому до наступного ефіру. Я дякую всім, хто дивився цей ефір. Сподіваюсь, вам також був корисним. Ну і хай вам щастить і багато безпеки вам та вашим сім'ям. Ну що, друзі, пока-пока.